Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Мої вітання усім глядачам та слухачам Radio NV. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. І для початку я хотіла звернути вашу увагу на одне розслідування, яке зробили мої колеги з Радіо Свобода, журналісти «Схеми». На початку серпня воно називається так: Лондон, маєток за 70 мільйонів, Мерседес. Схеми дослідили розкішний стиль життя родини українського топ-митника. Фактично йдеться про дійсно одного топ-митника, його звати Анатолій Комар, очільник енергетичної митниці, ми зараз про нього докладніше будемо говорити. І журналісти з'ясували, що після початку повномасштабної війни спосіб життя родини цього митника, чиновника різко збагатився, зріс, покращився. Пересувається він на Мерседес С-класу, представницького класу. Дочка здобуває платну освіту в Королівському коледжі в Лондоні. Ну і сам митник має певні зв'язки з групою компаній, діяльність якої зараз розслідують правоохоронці на предмет там, щодо походження пального з Росії. Словом, там дуже багато питань виникло після цього розслідування, але здається, що вже на головне питання відповіли в уряді, тому що там відреагували на розслідування, і Юлія Свириденко розпорядилася, наскільки я розумію, ну, відсторонити від посади хоча б тимчасово митника, про якого йдеться. Але ми зараз все це ще докладніше проговоримо. До ефіру вже долучився Георгій Шабаєв, журналіст-розслідувач, автор цього матеріалу. Георгію, мої вітання. Привіт.
Привіт.
Так, я хотіла спочатку ось з чого почати. Чи правильно я розумію, що героя вашого матеріалу його не звільнили, його відсторонили на час з'ясування там всіх обставин, чи звільнення?
Ні, станом на зараз він відсторонений. Дійсно було відповідне доручення. Спочатку прем'єр-міністр Свириденко повідомила про те, що треба перевірити всі ті факти, які ми опублікували у своєму журналістському розслідуванні. Згодом міністр фінансів Сергій Марченко доручив Державній митній службі вивчити питання щодо тимчасового відсторонення Анатолія Комара від посади очільника енергетичної митниці. Ну і буквально через всі ці події відбувалися десь з різницею у годину-півтори, і вже потім на офіційній сторінці Держмитслужби з'явилося повідомлення про тимчасове відсторонення на час проведення службового розслідування і дослідження всіх цих фактів Національним агентством з питань запобігання корупції з приводу, власне, майнового стану очільника енергетичної митниці. Тобто так, станом на зараз вже, здається, понад 2 дні Анатолій Комар відсторонений, але не звільнений.
Окей, ми зараз в контексті цього розслідування, Георгію, торкнемося і інших твоїх розслідувань, де не було подібної реакції. Але давай зупинимося на цьому. Ну ось є в нас Анатолій Комар, і він очолює енергетичну митницю, і на цій посаді добряче збагатився за час війни. Давай розкладемо все по полицях. Що таке енергетична митниця? От просто, щоб було зрозуміло нашій аудиторії.
Насправді так, дійсно, це те, з чого варто починати. Енергетична митниця – це один із підрозділів Державної митної служби. На відміну від всіх інших підрозділів, це там територіальні органи, Полтавська, Закарпатська митниця і будь-які інші, ця конкретно митниця займається розмитненням пального, бензину, скрапленого газу, електроенергії і різних паливних компонентів, тобто різної паливної сировини. По факту від енергетичної митниці що вона робить? Вона контролює сплату акцизного податку з цих енергоносіїв. Публікувалася нещодавно статистика, відповідно до якої найбільше надходження до держбюджету зі сплатою акцизного податку генерує саме енергетична митниця. Тобто це дійсно, оскільки це нафтопродукти, оскільки це там скраплений газ і так далі, це дійсно величезні обсяги імпорту і експорту можуть бути, і насправді, ну, дійсно це мільярди або десятки мільярдів гривень. Тому, власне, дійсно це те, на що ми звертали увагу, коли аналізували статки посадовців, хто очолює енергетичну митницю. Теж звертали увагу на те, що за часів Януковича, наприклад, її очолював Руслан Черкаський. Це такий доволі відомий митник, відомий і своїми статками, і ми про нього робили розслідування про його майно в Дубаї, в ОАЕ, і загалом станом на зараз щодо нього розслідується провадження Національним антикорупційним бюро України. Він колишній заступник голови Держмитслужби був, але до цього за часів Януковича очолював саме енергетичну митницю. Тому, власне, ось такі завдання в її роботі.
Я пам'ятаю, що про Руслана Черкаського ми ще не так давно говорили, бо вважалося, що він ще до недавнього мав вплив на українську митницю. Але це інша тема, але так, зв'язки тягнуться здалека. Зрозуміло. Тепер безпосередньо про цього Анатолія Комара, який очолює митницю енергетичну. До речі, скільки він її очолює?
Він її очолював станом на зараз до відсторонення, здається, близько 3-3,5 років.
Ну, фактично під час повномасштабної війни.
Так, напередодні вторгнення.
І давай ще раз тоді, напередодні вторгнення очолив і весь цей час. І ви зафіксували, що саме в процесі його перебування на цій посаді його родина неабияк збагатилася. Чи може якесь багатство було ще до того придбане? І що це за статки? Давай ще раз перерахуємо.
Насправді так, коли ми аналізували, власне, майновий стан Анатолія Комара, ми, звісно, звернули увагу на його родичів і звернули увагу на його декларацію. Перші, скажімо так, збільшення таке майнового стану відбулося ще в 2020-2021 році, коли родина митника переїхала в житловий комплекс на лівому березі Києва. Він такий доволі відомий, але він дуже, скажімо так, можна сказати, що це представницького класу був житловий комплекс. Придбали там квартир сукупно на там 150 квадратних метрів, декілька паркомісць і так далі. Але насправді найбільше, і це майно було записано на тестя, і досі записано на тестя очільника енергетичної митниці Сергія Гладкова. Найбільше, звісно, ми здивувалися іншому майну тестя, а саме маєтку в селі Вишеньки, в котеджному містечку «Приватний садівник», маєток на 450 квадратних метрів, вартістю 70 мільйонів гривень. Як ми це порахували? Власне, ми дослідили, що там будівництво велося 2 роки, велося генпідрядником, доволі відомою харківською компанією, яка звітувала в соціальних мережах про хід цього будівництва. І коли нам вдалося потрапити на закриту територію, ми, власне, подивилися, що це за компанія, і вже згодом знайшли її соцмережі. Так от, вони якби там повністю від А до Я звітували, ось вони заливають бетон, ось вони там проводять якісь землевпорядні роботи і так далі. І звісно, що ми під виглядом клієнтів звернулися до них, запитали, а скільки буде, власне, коштувати побудувати такий самий будинок. І вони повідомили про те, що лише коробка буде коштувати, надіслали калькуляцію, 48 мільйонів гривень. Згодом повідомили про те, які там внутрішні роботи будуть. Ну і, власне, ми порахували, що зрештою по нижній межі лише це 70 мільйонів гривень. Тобто це були такі дуже, скажімо так, розрахунки максимально справедливі в цьому випадку. Ось, і тому, власне, ми на цей маєток і звернули увагу, і про нього розповіли. Окрім того, звісно, розповіли і про навчання його доньки в Лондоні, в Королевському коледжі, про що вона сама, власне, в своєму інстаграм-аккаунті повідомляла. В неї в опис її профілю було зазначено посилання на цей коледж. І, звісно, там рік навчання коштує 1,5 мільйони гривень для іноземних студентів. До цього дочка навчалася на Кіпрі, у столиці Кіпру, і там теж навчання коштувало на той момент 1,2 мільйони гривень. Хоча, знову ж таки, жодних витрат на це навчання, чи принаймні користування донькою якоюсь там нерухомістю, чи там гуртожитком, кімнатою, неважливо, Анатолій Комар не зазначав. З його декларації виглядало так, що його донька живе разом з ним в Києві, хоча насправді це не зовсім відповідає дійсності. Ну і третій факт, який ми теж підсвітили, це те, що його дружина орендує автомобіль у приватної компанії Мерседес представницького класу у 16 разів дешевше за ринкову вартість. Ми дістали податкові звіти компанії, у якої дружина орендує цей автомобіль, на якому постійно їздить тільки Анатолій Комар. Тобто ми скільки там намагалися простежити, хто ж їздить на цьому автомобілі, завжди бачили, що саме очільник енергомитниці їздить на цьому авто. І ми дістали податкові звіти цієї компанії, з'ясували, що на місяць вона з надання автомобілів в оренду отримує всього 15 тисяч гривень. Хоча ринкова вартість оренди такого «Мерседеса» складає 6 тисяч доларів на рік. Ми звернулися до різних компаній, які надають в оренду автомобілі, і вони повідомили нам усі таку саму суму за такий автомобіль, такої комплектації, такого року випуску. Таким чином, ми оці всі три факти підсвітили, повідомили про них. Звісно, взяли коментар у самого Анатолія Комара. Анатолій Комар відповів, що за навчання доньки сплачує її хрещений батько, але, знову ж таки, цих витрат третьої особи в його декларації немає, хоча антикорупційне законодавство зобов'язує його це декларувати. По майну тестя, по будинку на 70 мільйонів гривень він сказав, що він там, це не для нього будується взагалі, і він взагалі впевнений, що у тестя є кошти, бо інакше він би не будував цей будинок. От. Ну і з приводу автомобіля, що він повідомив, що це ж компанія визначає вартість оренди цього автомобіля, але відмовився нам от в коментарі прямо, коли ми його зустріли біля стін енергетичної митниці, повідомити, скільки ж його дружина насправді сплачує за цей автомобіль, але сказав, що ця ціна є ринковою. Ось, власне, оце три таких основні знахідки, окрім інших, те, що ми дослідили в цьому сюжеті.
Слухай, а от два слова буквально про автомобіль. Я так розумію, що це поширена схема, коли посадовці купують, ну, за власні гроші, там <laughs> непрозорими методами, можливо, зароблені чи отримані автомобіль коштовний, а потім що якось переоформлюють його на якусь контору, у якої потім нібито беруть цей автомобіль в оренду. Це якась дуже поширена схема виглядає так, бо я вже не вперше чую, що посадовці чи депутати беруть в оренду автомобіль і якимсь дивним чином ця оренда для них дуже дешева.
Насправді цю історію там досліджує і Національне агентство з питань запобігання корупції. Вчора у них виходила аналітика з приводу того, що автомобілі і купуються за заниженою вартістю, і в яких випадках це окей, в яких не окей. Але так дійсно буває часто, коли Там знаходять якусь приватну компанію, яка надає в оренду цей автомобіль. У нас була така сама історія ще з народним депутатом «Слуги народу» Олександром Куницьким. Йому теж автомобіль, на якому він їздить, надавали зі знижкою там в 90%, на відміну від решти, скажімо так, звичайних <laughs> людей, не парламентарів, не народних депутатів. Звісно, що в таких випадках ми завжди намагаємося простежити, можливо, якийсь конфлікт інтересів і так далі. В цьому випадку конкретно ми такого не побачили, тому що ця компанія займається відновлюваною енергетикою, це не зона відповідальності зовсім енергетичної митниці. Але, тим не менш, є, думаю, про що вивчати, що аналізувати в НАЗК, оскільки, ну, дійсно така суттєва знижка може рахуватися, власне, як і подарунком для посадовця, що ось він отримує таку, як сказати, таке благо, да, що і решті людей воно недоступне.
Отже, що ми маємо? Ви підсвітили три такі елементи яскраві життя з життя топ-митника України. Ви звернули увагу на те, що він якось підозріло дешево користується дорогим автомобілем. Ви звернули увагу на те, що його донька вчиться в платному коледжі в Лондоні, де рік навчання коштує, ви, здається, писали 26 фунтів стерлінгів. Ну, я зараз не знаю курс, мабуть, це трохи більше 30 тисяч євро. І ви підсвітили те, що тесть цього митника будує будинок, вартість якого там за найнижчою ціною 70 мільйонів гривень, ну це десь там 1,5 мільйони доларів. І ви констатуєте, що офіційних доходів митник Анатолій Комар не мав. Мабуть, це розслідування дуже уважно, Георгію, <clears throat> подивилися в Кабміні. Ось, може, навіть Юлія Свириденко переглядала, тому що буквально минуло там якийсь короткий проміжок часу, день-два, і уряд відреагував на це розслідування і відсторонив Комара від посади. Що ви далі очікуєте? Ось який може бути подальший алгоритм дій? Звільнення, кримінальна справа, підозра, ну це якщо НАБУ, наприклад, зверне увагу на це розслідування, відкриє справу. Ось яким має бути тут результат або які можливі сценарії ви тут бачите далі?
Насправді так, варто зазначити, що, я думаю, підставою, чому була така реакція на це розслідування, був ще один факт, який ми в цьому розслідуванні викрили, це зв'язок очільника енергетичної митниці з великим паливним холдингом з Полтавської області, називається ВМ Груп. В чому він полягав? В тому, що Анатолій Комар, окрім того, що є очільником енергетичної митниці, він ще є президентом футбольного клубу з Полтавщини. Футбольний клуб називається «Рокита». Це село на Полтавщині, звідки родом сам Анатолій Комар. І як нам вдалося встановити, що нещодавно, в травні 25-го року, у цього футбольного клубу з'явився новий спонсор, на футболках з'явився напис ВМ Груп.
Це паливний холдинг, який фігурує в кримінальному провадженні Служби безпеки України через те, що він імпортував паливну сировину з Росії і ухилявся від, за версією слідства, ухилявся від сплати акцизного податку. Там спочатку сума була у 2 мільярди гривень. І зараз те, що ми бачимо по митних базах, це те, що зараз товар, тобто раніше, коли це кримінальне провадження розслідувалося, цей товар не йшов через енергетичну митницю, через звичайну митницю йшов. Зараз ми бачимо, що цей товар йде саме через енергетичну митницю. Це бензин, це там розчинники, метанол, які використовують у виготовленні бензину і так далі. Тобто, по факту, у нас є тут потенційний конфлікт інтересів, який цілком може перерости в реальний, якщо виявиться, що Анатолій Комар ухвалював якісь рішення на користь цієї компанії, бо ми знайшли фотографії спільні з власником цього холдингу, який має підозру в ухиленні сплати податків, в роздягальні цього футбольного клубу, на полі і так далі. Тобто, я думаю, що це ще одна історія, яка, власне, вплинула на те, що на це розслідування відреагували. Що стосується подальшого розвитку подій, ну, ми вже бачили, що кримінальне провадження зареєстрував Офіс Генерального прокурора, досудове розслідування доручили Державному бюро розслідувань. І тут дійсно питання, чому не НАБУ, чому не САП, тому що відповідно до там категорії посади, незважаючи на те, що там митні платежі, акцизні податки збираються на мільярди гривень, очільник енергетичної митниці, яка їх збирає, він має посаду категорії Б. Тому це не вважається якби топ-чиновником. Тому його справу дійсно мало розслідувати Державне бюро розслідувань, а саме зареєстрували справу за фактом незаконного збагачення. Ймовірно, незаконне збагачення будуть інкримінувати. Наскільки нам відомо, що це нам в коментарі повідомив сам генеральний прокурор Руслан Кравченко, і наскільки нам відомо, Державне бюро розслідувань вже активно займається розслідуванням цієї справи, вже звернулося до Національного агентства з питань запобігання корупції з проханням провести повний моніторинг способу життя Анатолія Комара. Тобто це є, скажімо так, цей протокол НАЗК, він є дуже важливим в будь-якому кримінальному провадженні, яке стосується там статків незрозумілого походження, да, або якоїсь тієї ж оренди автомобіля, або там маєтку і так далі. Тому ми вже бачимо активний рух по цій справі. І, звісно, що тепер м'яч на боці НАЗК. І тут варто, мабуть, зазначити той факт, що мені вдалося отримати деякі світлини, фотографії, коли Анатолій Комар, очільник енергетичної митниці, і очільник Національного агентства з питань запобігання корупції Віктор Павлущик, вони разом грали в одній аматорській футбольній футзальній команді. З 14 по 18 рік є там деякі світлини, тому, власне, я про це повідомив у себе в Фейсбуці. І єдине, про що я теж зазначив, що незважаючи на те, як вони там, чи згадують вони свої спільні матчі за цей футзальний клуб. Я сподіваюся, що перевірка, яку проведе Національне агентство з питань запобігання корупції, вона буде об'єктивна, неупереджена в цьому випадку. Тому, власне, от поки що такий розвиток подій і, в принципі, якби те, на що журналісти очікують, але, знову ж таки, так відбувається не завжди і не з кожним фігурантом нашого матеріалу.
Взагалі не з кожним. І мені здається, ви теж собі ставили, як автори розслідування, це питання, бо тобі, Георгію, є з чим порівняти. Ось є випадок Анатолія Комара, який ми зараз детально проговорили і розклали по полицях для нашої аудиторії. А я зараз нагадаю, що є випадок голови антимонопольного комітету, спосіб життя якого ти теж досліджував, і, як ми тепер знаємо, спосіб життя якого не відповідає його офіційним доходам. Це Павло Кириленко. І ось що ми бачимо. Павло Кириленко вже сидить у суді на лаві підсудних, в нього вже є обвинувачення, була підозра, є обвинувачення в незаконному збагаченні, і його з посади не знімають, ба більше, він там навіть перший час вів якісь переговори про вступ України до ЄС, ну, входив в певні групи там переговорників, делегацій. І це було такий був подив, тому що з одного боку він має ходити на суди і щось там доповідати, а з іншого боку тут він у відрядження до країн ЄС збирається про корупцію, мабуть, в тому числі говорити. Тобто реакції не було нуль. Ні політичної якоїсь там заяви, чи з боку президента, чи з Верховної Ради, ні якоїсь там суто ну, формальної, там з професійної точки зору відсторонити, усунути, звільнити і так далі. А по Комару ось така миттєва реакція поки що. Як ти це пояснюєш?
Я думаю, що дійсно тут варто додати, що Кириленко досі входить у всі ці переговорні групи про вступ України в ЄС, і дійсно там одного того ж дня він може перебувати як у стінах антимонопольного комітету, бути там, представляти його як голова антимонопольного комітету, розглядати певні справи і одночасно бути обвинуваченим у справі про незаконне збагачення на 72 мільйони гривень. Це дійсно викликає, ця історія викликає певні запитання. Але що стосується того, як це можна пояснити, ну дійсно реакції ніякої не було після виходу розслідування про Кириленка. Ми там думали, що принаймні в парламенті відреагують, там, чи, можливо, в Кабміні і так далі. Ні, взагалі жодної реакції не було. Я думаю, що це, в принципі, класична історія того, коли ми говоримо про посаду чиновника, про те, наскільки цей посадовець може бути наближений до Офісу президента. Ще раніше наші джерела нам повідомляли, що начебто Кириленка взагалі розглядали на посаду генерального прокурора, і після нашого розслідування перестали якби про це думати. Але все одно мені здається, що тут варто просто звернути увагу на біографію самого Павла Кириленка, що в 19-му році, коли його призначали головою ще Донецької ОВА, то його особисто представляв президент Володимир Зеленський. Потім, коли він там закінчував свої повноваження в ОДА, йому особисто президент Володимир Зеленський запропонував очолити антимонопольний комітет. Тобто подивитися на те, як, власне, відбувалася динаміка, там, як його призначали на різні посади і наскільки це було близько до перших осіб держави, то можна, в принципі, зробити і висновки, а чому, власне, не так яскраво реагували на цю історію, як на історію з Анатолієм Комаром. Тому що, ну, тут є певна наближеність до перших осіб держави.
Слухай, чи можемо ми зробити висновок, що просто Анатолій Комар не свій? Або, не знаю, в нього вже немає покровителів. Ну, знаєш, коли от змінився уряд, чи частково змінився, то багато хто з політичних оглядачів констатував, що Єрмак переміг, тому що тепер більшість людей, які лояльні до нього, очолюють різні міністерства, і в тому числі уряд, говорячи про Юлію Свириденко. А Міндіч, це товариш і друг президента, який, ну, раніше вважалося, що його цариною, так би мовити, неофіційною була там енергетична сфера, програв. І взагалі може там в якійсь опалі зараз опинитися. І, відповідно, всі люди там, кому він покровительствував, ну, теж зараз можуть опинитися в опалі. До чого я веду? Можливо, ось Комар входить в якусь неформальну групу впливу, яка просто не перемогла в цій партії, і його вирішили віддати на з'їдання. А той, що свій, ну, той свій, того поки що потримаємо.
Насправді, дійсно можна розглядати різні версії. Я думаю, що тут велику роль зіграв і той факт, що прямо зараз уряд нарешті виконує свої обіцянки перед Міжнародним валютним фондом щодо призначення очільника Держмитслужби. Ми знаємо, що уряд мав сформувати конкурсну комісію на призначення очільника ще 7 місяців тому, зірвав маяк з МВФ. Але, тим не менш, якби і зараз ми випустили це розслідування, і воно трошечки підігріло, мабуть, певний інтерес до митної служби. Дійсно, ми розглядаємо версію того, що якщо була така яскрава, бурхлива реакція на наше розслідування, то, можливо, Анатолій Комар і не був настільки близький до перших осіб держави. Але, знову ж таки, ми розуміємо, що це, якби переконатися в тому, чи дійсно це так, ми зможемо тільки коли зрозуміємо, наскільки Державне бюро розслідувань ефективно буде розслідувати цю справу, наскільки дійсно там буде в подальшому розвиток цих подій, чи будуть досліджені майновий стан родичів Анатолія Комара, чи буде досліджений його зв'язок з ВМ Груп, чи знову ж таки спрацює повноцінно НАЗК, тому що поки що, да, є реакція, поки що на це звернули увагу, і дійсно там Якісь електоральні бали влада собі заробляє. Але тим не менш, знову ж таки, найважливіше – це подальший розвиток подій. Можливо, зараз відреагували, показали, що дійсно готові реагувати на якісь там прояви, да, на журналістські розслідування, які стосуються корупції і так далі. Але чи будуть за цими словами дії, ми ще побачимо.
Георгію, дякую дуже. Георгій Шабаєв, журналіст-розслідувач Радіо Свобода, програми «Схеми». Хто не бачив, не читав, подивіться обов'язково розслідування про Анатолія Комара, керівника енергетичної митниці. Далі у нас новини. Після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.